Це я йшла сьогодні котиків кормити. У нас тут біля дому. Біля дому в нас котики штук 20. І жінка їх кормить. Я їх вирішила покормити, я вам завтра покажу, як я їх годую, які вони красиві. І думаю, побалую ще себе, піду в магазин, собі щось куплю. Купила таку каву, тут 120 грам. В АТБ там теж скидки. Ну, чого не прогулятися туди? Мочалочки. Все таке дивилася по скидкам, щоб було. А чого переплачувати? Правильно. Зачем я потім ці губки буду купляти там, допустим, по 20 гривень, якщо вони зараз по 16? Купила собі на пару місяців. Та й все. Спички обичні. Туалетна бумага теж саме. У мене її вже стільки, ви бачили з Маудау, але вона постійно треба. От що-небудь. Тут нам щось готовиш, намочила, навіть неї витерти. На, постійно треба. Так, секундочку. Все. Дві цих. Дві два рулона, чи як сказати. Що тут далі? Зубочистки. Ось по акції. Салфетки машину. Чи так витирати пилюку. Десь тумбочку якусь не протерла, запилилось, так удобно. Взяла салфетку влажну, протерла, викинула ту салфетку і все. Не треба цього. Миска з водою, тряпочку намочуй, викручуй. То все виливай, суши. Вон то витерла і викинула, і забула. Вугілля. Не знаю. <laughs> Нащо накупила. Маски купила. Якщо треба буде десь йти в лікарню. Хай будуть. Лучше, щоб вони були і не пригодились, чим пригодилися, їх нема. То цей. Зубні щітки, тому що їх треба міняти по-правильному, там через місяць змінювати щітку, бо в ній теж там накопичуються бактерії, які потім переходять в ротову порожнину. Ось ще такі. Так. Перший пакет ніби все. Далі я взяла два пакети, склала. Ой, впало. Туди продукти, а туди не продукти таке. Зараз. Взяла і впало. От.
Капусту взяла на салат. У мене є помідори і огірки, і зелень, цибулька зелена. Будемо їсти салат. А чого ні? Прянички. Оці от дуже вкусні пряники. Я заказувала. А, чи це ні, я не заказувала, я купляла в магазині. Просто інша упаковка, як лоток такий. А це в бумажній коробочці. Надіюсь, вони ну, вкус не влияє. Дуже вкусні, отакі з маршмеллоу начинка. А, bubble gum. Ну, таке, як гумка колись була хуба-буба вкусом. Це рожева начинка. Таке вкусне, попробуй. Печиво. Рулетик взяла до чаю. Може, хто прийде в гості. Зроблю чи вам до кофе, чи каву, чи чай. Ну, таке. Вареники з картоплею та вершками, якісь грудь. Дивилась грудь, оце морозиво, вроді воно нормальне. Та й думаю, може, в них і пельмені, ці вареники нормальні. Бо пельмені з м'ясом я, ну, не купляю в магазині. А щось таке, картошка чи з капустою. Можна раз там себе побалувати, щоб не готувати. А таке кинула в кипяток. Чорниця такий сиркова паста для діток. Чим я вам не дитина. Отаке. От. Я так поняла, це без ніякого смаку, а це з чорницею. І я думаю, може, я його перемішаю, разом змішаю, воно буде не таке солодке. І це буде мені якраз одна порція, один сніданок для мене. Максимум пользи, білково-жирова субстанція, кисломолочні бактерії. Ніяких вуглеводів. Ну, почти. Тут, може, сахар не містить. А, на фруктозі. Ну, в общем, таке. Далі тут. Ну, оці, типу, як, знаєте, барні, а вже таке мілко робиш ось.
Оце. Це мають дітки прийти в гості. Це я сама з'їм, а це діткам буде. Таке щось взяла теж. Удилище називається, да? Лайн. Тоже. Може, кого вгощу, може, й сама з'їм. Ага, сирки. Вот. Ну, це теж така якась сладость. Сирки отакі. Тоже себе побалувати, тому що вони по акції. Якщо б не акція, я б їх не купляла, звісно ж. Так. Наступний. Ну, це вже не АТБ. Це я була в ветеринарній аптеці. Купила корм для котиків. Купила їм разні. І такий, такий якийсь. Вони тут відрізняються і смаки, і форма. Це якісь таке продовгуваті. Не знаю, які їм подобаються. Намішати. Або там дуже багато тарілочок. Я завтра по дню, якщо піду, то я вам зніму їх, покажу. Такі вони вже милі. І там є жінка, звати її Тетяна. Тетяна дуже за ними доглядає. Біля нас є шиномонтаж. Вона пішла туди, взяла шини, які їм не потрібні, оцю резину, <clears throat> і вистроїла їм цілий домик. Така будка, огорожа, щоб туди ні пси, ніхто не забігав. І там багато мисочок, і вона, наскільки я так замітила, в 5 годин вечора вона приходить, їх кормить, а я зранку ходила, то її не було, і вони були голодні. Ну, по крайній мірі, збіглися і їли. Да. Вот. Вот для котиків таке я купила. М'ясна миска. Шматочки в соусі. Це в нас біля нас є оцей їжак маркет. Оце я там купляла. Там подивимось, має бути. Ну і птичье молоко, конфетки теж гості прийдуть. В общем, що я хочу сказати? Що я сьогодні молодець, дотащила все це.
Мені взагалі котиків дуже жалко. Мені тих котиків дуже жалко. Особливо зараз. Літом то ще як не як, а зимою холодно, сніг. Налиєш їм водички, воно замерзає, та вода. А ніхто не буде ходити їм кожний час наливати тепленьку водичку. Холодно, холодно, пси їх ганяють. Жалко мені котів. В общем-то, я таку купила трохи корму. Буду їх хоча б годувати. Дуже спасибо тій Тетяні, яка, ну, робить просто все можливе і неможливе для них. Якщо вона геть домики вистроїла, кожен день ходить, що може, їм дає їсти. Я думаю, що треба якось віддячити цю Тетяну, жінку. Я тільки не знаю як. Чи дати їй гроші, щоб вона купляла цим котам за щось, бо вона ж своє тратить. І може купити корм. Якщо хтось теж хоче допомогти, я думаю, вона не відкажеться від вдячності. І треба не тільки котам допомогти, а можливо, і щось приємне, якусь дрібничку подарувати їй, щоб в неї ніколи не пропадало оце бажання допомагати. Щоб вона бачила, що за це їй в житті теж щось хороше дає життя. І ті, хто її оточують. Їду я за посилкою і зараз ще покажу вам котиків, піду покормлю. Привіт! Привіт! Ти вже є? Да? Ви мене чекали? Хороші мої. Зараз я їм насиплю. О, ще один прибіг. Такі у нас тут кошаки, да? Я їм там насипала, їдять. Там такий в них домик. Все такі котики. Чорні. Всі кушають. Все. І ще рижий там сидить, не хоче йти. Хоче цілуватися, да? О, вечір добрий.
Не можу я, щоб не палити свої дані. В общем, розпаковка. Це посилка з сайту Temu. Чи як воно правильно? Зараз я ще вам покажу <clears throat> один прикол. Що його буде видно? На вулиці зима, щоб ви понімали. А в мене лайфхаки пішли в ход. От, бо воно не закривається до кінця. Ну ладно. Нічого, це. Ну нічого, це тільки на місяць, я надіюсь. Я дуже надіюсь, що я вже скоро звідси поїду. О, а ножнички такі. У мене руки трусяться. Не того, що тут таке все класне. Ой, в мене від спини. В общем, така штучка. Я потім покажу все ближче. Ось так воно відчиняється. Чи ні? По ідеї должно. Ого. Ого. Ага, це треба з двох боків нажати. І тоді воно само відчиняється. Все, а я вже ламаю, як завжди. І клац. В общем, да, дивіться, це бумагу скріплювати. Якщо отут отак з двох сторін натиснути, То воно саме відщіпнюється. А я не з тої сторони нажимаю. От. Якщо з двох сторін натиснути. Так, де мої монтажери? Монтаж в студію. Ну, змонтируй, буцім воно відчиняється. Ви поняли? Ні. Така херня. Схоже на тести для вагітних, <laughs> ну ні. А що це? Ой, що це я заказала? Це щось похоже на ножниці. Це ж не нож. В общем, позвонили до мене на телефон. Те відео перервалось. Це, знаєте, що це? Це дирокол. Я покажу потім, як він працює. Зараз от в мене є бумажка. Так от вставляєш. Ну і от він робить дирочку. Класний, гострий. Дирокол. <clears throat> А це, щоб ці дирочки скріплювати, поняли? Тут їх багато штук. Це що там? Це у нас кухонна така штука. Ось так на фотографії, на відео чесник можна продавлювати. Типа чеснодавка така. Я думаю, можна ще щось з нею попробувати. Тому що дирочки, ну, не маленькі. У мене колись була чеснодавка, ну така, як ця, що нажимається, то там менші були дирочки. Але воно отут гладесеньке, а тут воно таке шершаве. Може, з цієї сторони можна просто натерти. Таке. Угу. Дальше. Мусорні пакети.
Отакі вони відриваються збоку. Тобто оце буде верх пакета. Вони так розкладаються. І тут зав'язки. Зразу береш цей пакетик, отакий він буде. За дві зав'язочки, і отак воно затягується. Ну, понятно, да? Далі одноразові рукавички для щось мити, там, щоб захистити руки, чи для приготування їжі, чи там красити волоси, в косметології його використовувати такі рукавички. І остання річ, що прийшла, оце я хотіла цю штуку. Дозатор для мила. Ну, можна жидкость сюди для миття посуди. Можна сюди вставити жидкость для миття посуди. Получається, що от, сюди наливаєш оцей дозатор. Ось так міцненько закривається. Знаєте, що мені сподобалось? Вони в комплект поставили мочалку. Могли би і не ставити, правильно? Понятно, що вже все уплочено, але ну, якось приємно. В общем, мочалка, ми отак, тут є дирочка, звідки буде йти, саме дозіруватися наше мило, ну, чи цей миючий засіб. Отак нажимаєш. І тут виходить милення. Я думаю, що це буде удобно. Я його замовила, тому що мені саме от неудобно постійно ти береш, наприклад, ти тримаєш ось одною рукою якусь тарілку і бачиш, що вже на мочалці мало, ти хочеш додати, тобі треба поставити цю тарілку, взяти банку, перевернути, а якщо купляти, що вигодніше інколи по літру цього засобу і більше, ну, незручно. А сюди налити буде, мені здається, удобніше, якщо є місце, де поставити таку коробочку, там на мойку чи возле мойки. То це дуже удобно. Ну, все.
Нічого такого тут не було в цій посилці. Чекаю ще, я там замовила. Ще хочу сказати по поводу розіграшу. Дивіться, я ваші коментарі бачу. Я про вас не забула і про розіграш я не забула. Ви отримаєте свої подарунки, просто ми чекаємо ще людей. Я з вами зв'яжуся, особливо перший уже точно. Його подарунки, які я хочу йому подарити, це глядач Василь. В нього канал про Поділля, моє Поділля, чи якось так називається. Я бачу, що в нього є машина. І в нього на каналі є його номер вайбера. Я йому на вайбер напишу і сповіщу. Це вже один переможець є, який отримає подарунки. Решту теж ще буде багато переможців. Тільки потрібно почекати. І якби ця акція, <laughs> це не акція, ця пропозиція ще діє, ви ще можете підписатись на канал, написати будь-який коментарій під моїм великим відео, а не ці шорти. І якщо ви з України, ви отримаєте подарунок від мене.